Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Кеті вже з'явилися в місті, але ми знаємо історію. І я вам буду розказувати. Плака! Ну добре, ви можете піти на вулицю погуляти. Ура! Ура! Ну, це було дуже чудово, щоб погуляти. Добре, я там, я, тобі- я собі зараз маш... я буду будувати собі щось піскове, а ви можете піти розганятися. Угу! У! Так, зараз зроблю те, що, що їм сподобається. О, то я можу зробити піскову іграшку. Так, а що ж зробити? Я б зараз подумаю, як би що було так, щоб вони повернулися. А, точно знаю. Через п'ять хвилин. Класно я зробила і зліпила. Це так і підходить для них. Привіт, ми вже повернулися. Гляньте, що я зліп... Гляньте, що я зробила з пісків. Вау, як класно і таке велике. А вам подобається? Звісно, воно таке величезне. Що там діти там розоралися? Опять не дають мені спокійно поїсти. Ай, ай, ай! Що вони там роблять? Вибач, ми тобі зараз виправимо. Ідіть вон! Ви зовсім не вмієте виправляти. Смотри, какой вкусный пирожок! Опять той крик. Смотри, какой вкусный пирожок. Ой.
Не хвилюйся, ми тобі виправимо. Ух ти, клас, як ви вмієте все виправляти. Роза, ти мене не покликала, чого ти з друзями їс... будеш гратися? Смотри, какой вкусный пирожок. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.